Це самий функціональний і потужний вакууматор, який я тільки бачив. Огляд вакууматора GRUMHELM.
We'll show you the way.
Просто вдумайтесь, потужність всмоктування цього вакууматора аж цілих п'ятдесят кілопаскаль. Це один з найкращих показників серед вакууматорів. Що це значить? Це значить, що така потужність всмоктування підходить для тривалого зберігання продуктів, м'яса або рідин. Це справжній топ у побутовому сегменті. Переходимо до огляду. Тут знаходиться рулон та різак, завдяки якому ви можете відрізати собі потрібну довжину пакета. Наш пакетик вставляємо в паз і закриваємо. Вмикаємо вакууматор та запаюємо. Наш пакетик запаяний. В наш пакетик кладемо шматочок сиру і ставимо на вакуумування. Та закриваємо. Які є функції? Перша – запаювання, друга – автоматичне вакуумування плюс запаювання, третя – ручне вакуумування або вакуумування вологих продуктів і четверта – вакуумування зовнішніх контейнерів. Натискаємо автоматичне вакуумування. І все готово. Тепер цей сир буде зберігатись набагато довше та не буде обвітрюватись. З таким вакууматором ви в декілька разів збільшите термін зберігання для ваших продуктів. Продукти будуть захищені від бактерій та плісняви. У вакуумі швидше та рівномірніше маринується м'ясо. А при заморозці продукти не втрачають свою текстуру та зберігають смак та аромат. Замовляйте вакууматор та робіть заготівельний сезон максимально ефективним.